Звичайно, що на сьогоднішній день збільшилися потреби в зв'язку з тим, що сьогодні в нас переселенці з Запоріжжя, Херсон, Донецька область, Харківська. І люди приїжджають різного віку і з різними потребами. Ми ж бачимо категорію вік людей, да, з 20 там, до 60 років. Сьогодні з однією кінцівкою, без однієї кінцівки, без двох кінцівок.
Ну, це фізіоприлади для реабілітації наших підопічних. І з підопічними буду їм проводити фізіотерапію згідно призначення лікаря. Воно нам дуже буде корисно, тому що навіть якщо призначають лікарі, нам треба це возити в Таращу. А так ми собі на місці привели людину і провели фізіотерапію. Це економиться і наш час, і комфортніше для наших підопічних.
Ми вже так от за цей навіть короткий проміжок зрозуміли, що воно допомагає і зменшує в якійсь мірі медикаментозне лікування. От саме більше робимо акцент на реабілітаційне.
Все, ключі, вот два. І
А так, якщо вже навіть цей автомобіль, вони будуть розуміти, що про них не забули, про них дбають. От, і ну, все-таки, знаєте, люди будуть відчувати себе геть по-іншому.